Вітаю вас, шановні глядачі! Вже традиційно о цій порі найсвіжіші новини в інформаційній програмі «День» на телебаченні «Акцент». В студії для вас працює Юлія Беберштейн. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. На Сумщині створено обласний оперативний штаб «Вступна кампанія дві тисячі тринадцять». Жебракування як бізнес. Мешканка Шосткинського району змушувала своїх маленьких дітей заробляти на життя, просячи милостиню. Алергія, причини її виникнення, наслідки та лікування. Під яскравим сонцем Лебединщини відбувся другий туристичний зльот молодих регіонів Сумщини. В області стартувала вступна кампанія. У двадцяти восьми вищих навчальних закладах регіонів різних рівнів акредитації та форм власності на достатньо високому рівні організовано роботу приймальних комісій, створено умови для оперативної допомоги та подання документів. Абітурієнти забезпечені інформаційними матеріалами щодо особливостей подачі документів, зазначила заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Тамара Іщенко. Документи до вишу можна подати особисто, через інтернет і навіть пошту. Ажіотажу і черг в перші дні вступної кампанії не було. Про це йшлося в ході робочої наради з керівниками вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації. Цьогорічна вступна кампанія має низку особливостей. У повному обсязі запрацювала єдина електронна база з питань освіти, розширено діапазон мов національних меншин, якими можуть оприлюднюватися правила вступу до вищого навчального закладу. Призерам олімпіад будуть зараховуватися додаткові бали, якщо предмет олімпіади відповідає спеціальності, яку обирає абітурієнт, додала Тамара Іщенко. З метою забезпечення контролю за перебігом вступної кампанії у вишах першого-четвертого рівня акредитації на період проведення випробувань та зарахування абітурієнтів в Сумській області створено обласний оперативний штаб «Вступна кампанія дві тисячі тринадцять» із зверненнями абітурієнтів і їх батьків щодо розв'язання проблемних питань вступної кампанії. Жебраки з немовлятами та маленькими дітьми на руках стали звичним явищем життя великих міст України, але і Шостка останнім часом не стала виключенням. Нещодавно в рамках оперативно-профілактичної роботи правоохоронцями було затримано молоду жінку, яка втягувала двоє своїх маленьких діточок у жебрацький бізнес. Які обставини змусили її знехтувати своїми материнськими обов'язками та вести асоціальний спосіб життя, далі у нашому сюжеті.
Багато матерів у цю пору ламають собі голови над тим, як оздоровити дітей або влаштувати їм якомога змістовніше літнє дозвілля. Однак, судячи з підсумків міліцейської оперативно-профілактичної операції «Літо дві тисячі тринадцять», не всі матусі переймаються такими питаннями. двадцятичотирьохрічна мешканка одного з сіл Шосткинського району вирішила по-своєму. За словами помічника начальника міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю і ЗМІ Тетяни Меняйло, молода жінка просила подаяння на вулицях міста, використовуючи у цій асоціальній діяльності двох власних діточок.
Співробітники кримінальної міліції у справах дітей затримали двадцятичотирьохрічну матір трьох дітей, яка проживає в одному з сіл Шосткинського району. З жінкою були двоє її малолітніх дітей, одному чотири роки, а другому два місяці.
Як з'ясували правоохоронці, у свої двадцять чотири роки порушниця вже має трьох дітей – чотирьох, трьох років, а також двомісячне немовля. Вона зізналася, що жебракувати почала через нестатки у родині, адже і вона, і її чоловік обидва безробітні.
Часа два-три посижу и встаю и еду домой. А то мучаем ребенка и себя мучаем. Они если б хватали бы, не ходила бы никогда. А то ж не хватает, все надо. И малютку куплять надо.
Жінка зізнається, що грошей з милостині їй вистачає на хліб, молоко та картоплю. Одяг теж дають добрі люди. Для здійснення свого так званого бізнесу жебрачка обрала територію біля одного з дитячих садків Шостки, сподіваючись на те, що інші матері зглянуться над нею і будуть більш щедрими.
Сама я как сидела там тридцать-сорок рублей вот, до часу. С восьми там до часу. А вот с ребенком пятьдесят-шестьдесят рублей. Все.
Такої долі, як у себе, горе мати своїм дітям не бажає і запевняє, що обов'язково віддасть малих до школи, адже сама не має навіть початкової освіти.
Меня хотели отдать в школу, я кажу, не хочу. И я не хотела. Не стала ходить. Я цього сейчас шесть с половиной год будет, сразу отдам его в школу. И средний подрастет, тоже шесть с половиной год, тоже отдам сразу в школу.
За даними Міжнародної організації праці, українські дітлахи активно втягнуті в трудову діяльність. І одним з найпоширеніших видів праці малолітніх є саме жебрацтво. Більшість людей хоча б копійки, але на хліб дають. Втім, мало хто замислюється над тим, що цих дітей батьки змушують виходити на вулиці, і за це вони повинні відповісти за законом. Тетяна Меняйло зазначає, що горе мати Шосткинщини не уникне суворої феміди та буде притягнута до кримінальної відповідальності.
За фактом втягнення неповнолітніх в жебрацтво жінці загрожує до п'яти років обмеження волі або позбавлення волі на той же строк.
За епідеміологічними даними, від двадцяти до сорока відсотків населення Землі страждають від різних видів алергії, тобто мінімум кожна п'ята людина з перевагою серед дитячого населення. Ще декілька десятків років назад показники були значно менше. Чому ж все більше людей страждають від цієї недуги, які існують її види, як її діагностувати та чи потрібно взагалі лікувати алергію, все це з нашого наступного сюжету. Вперше термін алергія був введений австрійським педіатром Клементом Пірке в тисяча дев'ятсот шостому році. Він, спостерігаючи за своїми хворими, зрозумів, що коли людина контактує з однією і тією ж речовиною, то виникають одні й ті ж симптоми. Це він і назвав алергією, що в перекладі з грецької означає неправильна дія на організм. За словами Наталії Матвієнко, завідуючої терапевтичним відділом Шосткинської центральної районної лікарні, в основному природа алергії імунологічна і ховається в порушенні регуляції імунної відповіді. Крім того, схильність до того чи іншого виду алергії передається в спадщину.
Если у этого ребенка папа болел, аллерги-, у папы были проявления аллергической реакции, то двадцать процентов деток уже изначально будут болеть. А если болела мама, ну, проявлениями аллергии, бронхиальной астмой, то ребенок на восемьдесят процентов будет предназначен для проявления аллергической реакции.
За останній час кількість осіб, які страждають на небажану реакцію організму, збільшилася. Цьому є своє пояснення, зазначає пані Наталія.
Огромное количество химических соединений, так называемых триггеров аллергии, пусковых моментов, которых очень много в доме в качестве бытовой химии, в продуктах питания, это и утилизация, это и химическая промышленность. Все это никуда не девается, всем этим мы дышим.
Алергічна реакція складна, як жінка художнього стилю, має велику кількість вбрання. Саме слово «алергія» звучить в кабінетах лікарів різних спеціальностей.
Если аллергия выбирает шоковым органом конъюнкти-, конъюнктиву глаза, у больного проявляется конъюнктивит. Глазки красненькие, слезки бегут, веки чешутся. И кроме неприятных субъективных нарушений, это еще нарушение функции.
Якщо ж алергія вражає лоровський відділ, то страждають не тільки лор-органи, а вся дихальна система. Прикладом є поліноз, алергія на пилок рослин.
Если аллергия шоковым органом выбирает дыхательные пути нижние, ну, эта ситуация более сложная. Это отек в дыхательных путях, это выделение очень густой мокроты и это бронхоспазм. И все вместе дает приступ удушья. Это бронхиальная астма.
За словами лікаря, алергія полюбляє вражати шкіру. Якщо під вплив потрапляє поверхневий шар, то, як правило, це проявляється у маленьких діток у вигляді діатезу. Викликати алергію може усе, що нас оточує. Існує декілька її видів, розповідає лікар.
Какие бывают аллергены? Бытовые – это вся бытовая химия, которая дома.
Вот. Животного происхождения. Это шерсть животных, это домашние клещи постельные, это растительные.
Якщо подивитися на алергію в часовому відрізку, то вона матиме сезонність, наголошує Наталія Матвієнко.
Начало весны, начинают зацветать деревья. И если именно тогда начались проявления, то следует обследовать аллергию на пыльцу э, деревьев. Немножечко позже, немножечко позже начинают цвести луговые травы. Немножечко позже, вот июль, август, начинают цвести сорные травы.
Над сезонною алергією працювати легше, додає лікар, адже навіть самому приблизно можна визначити, що є її подразником. Та обстежується вона лише після її закінчення, з моменту першого заморозку до лютого місяця. Алергію, яка триває цілий рік, можна обстежити в будь-який час.
Если аллергия круглогодичная, то это аллергия на бытовую пыль, с которой мы встречаемся, на пух перо.
Основним методом визначення алергену є проходження відповідного тесту.
Берется маленькое разведение аллергена, не прокалывая кожу, а снимая только верхний слой. Это маленькие такие ланцетики. Так наносится гистамин, как контрольная капелька. Это то вещество, на которое по-любому кожа отреагирует. Так? А потом маленькие дозы в очень большом разведении аллергенов. И в течение двадцати минут идет оценка.
На який алерген проявляється реакція, від того людина і страждає.
Если аллергия идет на что-то моно, например, бытовая пыль первой серии, то больному до пятидесяти лет. Больному, который не лечился гормонами системно и постоянно, можно провести специфическую иммунотерапию.
Лікар наголошує, що самостійно лікувати недугу в жодному разі не потрібно, а звернутися для початку до свого дільничного лікаря, прояснити ситуацію і обстежитися хоча б по мінімуму. Три дні під яскравим сонцем Лебединщини серед мальовничої природи села Червлене провела команда з представників молодіжного руху Шосткинської міської організації «Партія регіонів» у складі п'яти чоловік. Саме тут і відбувся другий зліт молодих регіонів Сумщини. Програма заходу була вкрай насиченою. Головна перемога Шостки – відзначення грантом соціального проєкту «Стріт Воркаут» в Шостці бути, який на конкурсі виборов призове місце. Учасники турзльоту поділилися враженнями із нашою знімальною групою.
Життя в наметі, спуски на мотузках з висоти сосни, сплави байдарками річкою Псел – ось неповний перелік пригод, які довелося пережити молодим регіоналам Шостки, учасникам другого туристичного зльоту молодих регіонів. Найважчим виявився мотузковий курс. У ньому неможливо перемогти без згуртованості, порозуміння та готовності слідувати за лідером.
Про те, як крок за кроком учасники долали випробування на витривалість, американські лижі, вузлики, мішок, болото, вертикальне павутиння, літаючий килим, дорога до влади та інше, розповідає Вікторія Горшкова, учасниця другого туристичного зльоту молодих регіонів Сумщини.
Организаторы были надзвычайно э, очень к нам внимательны. Вот. Э, Это был такой э, внимание заключалось и в том, что всегда спрашивали, достаточно ли хорошо покушали. Внимание заключалось в том, что было предоставлено все для того, чтобы вот хорошо отдохнуть. Это и палатки, и карематы, и спальники. Когда приезжали в лагерь, уже все готово. Было видно, что нас ждут, нас встречают. Вот. Была специальная дискотека. Приезжали все организаторы, именно э, областной штаб партии регионов. То есть вот такое внимание со всех сторон было оказано. И мероприятие прошло на очень достойном уровне.
Напередодні зльоту Сумська обласна організація партії регіонів оголосила конкурс на кращий соціальний проект, презентація яких і відбулася серед віковічних сосен та зелених просторів. Всього було запропоновано тридцять проєктів, серед яких переможцями стали десять. В числі переможців опинилася і команда молодих регіоналів Шостки. На огляд суддів було представлено відеопрезентацію та сам проєкт під назвою «Стріт-воркаут Шостці бути».
Я хочу з радістю повідомити, що молодіжний рух партії регіонів отримав ось такий сертифікат на тисячу п'ятсот гривень за участь у конкурсі соціальних проєктів. Наш проєкт, який має назву «Стріт воркаут Шостці бути», настільки сподобався керівництву і суддівській колегії, що вони запропонували його впровадити і в нашому обласному центрі. Тому приємно, що наші такі перші кроки подобаються і вже їх трішечки і наслідують. Велике слово вдячності керівництву партії регіонів в Шостці за те, що така рука підтримки була протягнута, була дана платформа проявитися талантам і отримати оцю насолоду перебування під відкритим небом, і також отримати досвід від всіх тих наших нових товаришів, які були присутні на зльоті.
Цей проєкт став результатом тісної співпраці шосткинських юнаків, прихильників стріт-воркаут, молодіжного руху Шосткинської міської організації партії регіонів, депутатського корпусу та місцевої влади. Тепер стріт-воркаут Шостці дійсно бути, і це підтверджено сертифікатом переможця соціальних проєктів та грантом на реалізацію у розмірі тисячі п'ятисот гривень, радіє В'ячеслав Романченко.
Да, как по мне, партия регионов э, достаточно все про, ну, продумывает, проделывает для того, чтобы молодежь развивалась и двигала дальше страну вперед.
Окрім цієї перемоги, регіонали привезли з турзльоту подяку за активну участь та п'ять грамот від кожного з учасників своєї команди, ділиться Геннадій Філон.
Дуже об'єднував людей в одну команду, зовсім різних, з різних районів нашої області. Об'єднував в одну суцільну команду, яка мала своїх лідерів спортивних, інтелектуальних, творчих, креативних.
Було дуже приємно, було дуже класно з усіма спілкуватися. Це нові знайомства, нові обличчя, нові події.
Попереду на команду Шосткинської міської організації партії регіонів чекає реалізація проекту «Стріт-воркаут Шості бути», який опинився в числі переможців, та нові звершення, долучитися до яких запрошуються всі охочі, бути в команді тих, за якими майбутнє.
Чи буде сонячно над Шосткою в четвер, четвертого липня, чи небо затягне хмарами? Дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. В день четвертого липня очікується мінлива хмарність, опадів не передбачається, температура прогріється до двадцяти трьох — двадцяти шести тепла. Вночі термометр показуватиме дев'ятнадцять — двадцять два градуси вище нуля, вітер східний два-три метри за секунду. Черговий випуск на телеканалі «Акцент» добіг свого завершення. Не забувайте, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Упродовж ефіру ми пропонуємо вам свіжий випуск програми «Кримінальна хроніка». В студії для вас працювала Юлія Баберштейн. Зустрінемося завтра в той самий час. На все добре!